Доброго дня, друзі, ми з України. Ну що, день четвертий, завершальний. Осталась у нас ось уже ось така полосочка. Одна, он друга. Комбайн уже у полі, он молоте Юра. Цей у нас ночував у полі, поламався. Зараз глянемо, що тут вони відремонтують, не відремонтують. Ну, що ти ламаєш комбайн? Знайшов причину. Так, а що ми його сьогодні відремонтуємо?
Должен, должен по ідеї.
Ну, шлангу знайшов, все в тебе є, все порядок.
Та шлангу то я знайшов. Чи це вона? Воно вроді і, і вона, вроді.
Ну вона ж тече, що там не видно.
Та вирізаю місток, блін, то що не добереться, ще шланги де, а яка з них хрень я знаю. Та, на дев'ятнадцять ще ключ, дай мені один. Це все. Це прийдеться цей штуцер зараз брати і їхати варити, блядь, сюди. Варити за цим штуцером.
Так давай тоді ж я тебе і звожу. Тому що Саня ж КамАЗом не вестиме, правильно? Або без тебе зварять там якось. Та ні, поїхали в місті. Так, залишилась ось у нас полосочка одна і під лісом друга. І все, що ми зробили десикацію, ми зберемо. До речі, це джондіровський срез. Зараз їду. Класовський вона багато краще. Молотили вчора жаткою Макфлекс. Ех, п'ятсот тридцять п'ять. Так, ну десикацію ми сьогодні завершимо. Я думаю, вивеземо все, те, що в нас зафрактовано. І далі зараз їдемо на кусочки молотить. Ті, що в нас підійшли вже так, без десикації. З тобою.
Та що, навірно, хай тянуть ту жатку.
А чого?
А цю рамку порвав.
Привіт.
Вроді молотив, все було нормально, а все підняв.
Ну да, ти вставав. Щось у нас пішла полоса неудач, да?
Дивлюся, лиса терчить. Коса
Ага.
пальчик он випав лежить.
Та й довго її робить.
Та недовго, ну.
Ну ладно, давай, зараз хай притягнуть жатку.
Це надо.
Дзвони кому там, хай тягне. Серега, Вовк.
Та це ж Саня тут, а Вовка де.
Та Саня що? Зараз же Толіка може вести йому там шлангу робить.
Та ну, що зробиш?
Все, їде? Ну все, ремонтуємо. Толь, ну що там, їдемо чи не їдемо?
Щас я ти дам, хай Вовка звара.
Вовка не зварить, він зараз сварку до Юри тяне.
А там балона більш нема.
Ну тут, а, значить, варитимемо, ось він зараз сварку притягне.
А що, одірвало щось?
Да, лижа одірвалась.
Ну все равно ти ж то, я, да, я поки буду собирати комбайн, бо я ж вчора розкуверкав. Отак ось зварити треба.
І все.
Да.
Ну, зараз він сюди приїде і зваримо.
Та на полі ма- варити, блін, це.
Та он біля Юри зараз варитиме.
Ну я ж туди не піду. Ну ладно.
Я піду.
Та.
Давай, давай. Юр, на, ось Вовка приїде, зварить тобі отак штуцер. І Толіку віддасте. Ось отак. Бач, оце де шайба, отак зварить.
Ну то.
Да, да, положи, зараз Вовка зварить, я пойду машину важить. І тоді хай відвезе Толіку, він вроді должен зложитися, зібратися. Вон он як молоте.
Ну, поки сухо, то можна молотити.
Ну да. Я агронома зніму. <laughs> Це вже такий агроном з опитом. Да, Олексійович? Нічого, все буде нормально. Я думаю, теж тридцятка у вас буде. Правильно, Саш?
Дай Бог.
Кажу, от вже на сої, на сої. Ми проїдаємо, проїдаємо. Уші. Ну а чого ж в- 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 вона цей от взагалі не, не покустилась? Тут посіяли експеримент по двісті п'ятдесят кілограм, чи навіть по, по двісті п'ятдесят п'ять, а там по дев'яносто.
Ну, ви там, де дев'яносто, правильно, де густо, неправильно. А до речі, ви робили, ото ви дзвонили мені е, по цвіту е, гербіцидом?
Ні, ні, не, ні, не робили.
Не зробили. І що вона, грязна, не грязна?
Ну, оце.
А, так, ну це, ну, а що, гря- да, є.
Це, це, це тут один раз.
Це ще так і нормально. Для того.
Е, Зроблена десикація, чи то є зроблено внесення.
Ну так треба було двічі робити.
Ну,
Чисто, Сані, бо стояла, стояла чисто.
чиста була, а дощ тоді пішов, а тоді вже.
А тоді вже.
Їй треба було робити, ви дзвонили, ви, ну ви все одно не повірили, що можна робити, да, по цвіту?
Ні, я, я, я позвонив до старого агронома у Красний Кут, сказав, ні, кажу, звісно, абортується.
Ну, а в нас сипе тридцять п'ять. тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять п'ять.
Ну так ви ж там щось вносили ще ж, удобрення.
Нічого абсолютно не вносили.
Кажу, удобрення.
У мене все є на відео, все, можете заходити на мій канал, дивитися, нічого абсолютно не вносили. Посіяли і поборолись з бур'яном, бризкали і по цвіту, і вже по бобиках. Он Саня, свідетель, три рази я обробляв, коякі поля чотири, коякі обробляв, ось уже перед самим-самим, що вона почала жовкнути.
Та й ми ж. Ми з Колею ж От, і тричі обробляли.
І в нас урожай, слава Богу, все через віса відправляємо, волога, протеїн тридцять вісім, і все нормально. І соя крупна, хороша.
Ну, получается,
А ви знаєте, що, Олексійович, вибачте, що я трошки молодший, е, то, що старі агрономи, вони не розуміють, що таке раундапна соя. Вони думають, що це класика, і вам совітують по-старому, а, а треба жити по-новому. Раундапній сої нічого абсолютно не буває, раундап на неї не впливає.
Бризкали і ми. О, поначалу той сумнівалися.
там її сейчас же нельзя же вирощувати даже.
Ну, то друге питання, нам не діватися. І воювати нельзя, ну ми воюємо, правильно?
Да.
Це ж, бач, багато чого нельзя, ну бачите, людям в голову моча б'є, і вони лізуть, куди їм треба, куди не треба, а нам приходиться, бачите. Ну, нічого.
Кажу, ну там, де дев'яносто кілограм, ну, на чого вона там вообще не розпустилась, а?
Ну, так це смотря, залежить від сорту сої.
Ну, ну це, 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 це сорт, е, це сорт е, піонер.
Придіте на мою сою, ось моя соя, Сань, покажи, подивіться, це самий пізній посів, он біля кукурузи, п'ять гектар.
Це я тут.
Да, да, за, да,
За кукурудзою, да?
Ні, отут ось, перед кукурудзою.
зразу.
Між Денисом і кукурудзою.
Ага, пер...
Да, Денис, це такий є канал Ангел Ден, да? Да, він теж знімає на YouTube, он його поля, он його, і рядом мої шесть. Так що дивіться.
Та й там же за кукурудзою ще забрав.
Да. Так, ладно, поїхав. Так що, Олексійович, бризкайте, бризкайте.
Ну давай.
Вік живи, вік учись.
Кажу, економія.
Економія в урожаї, коли сорок, тоді економія.
Да.
Скажете, яка врожайність, я спрошу.
А, інтересно.
Так що, да, так що
Скажемо.
Інтересно саме.
хто слідкуватиме, далі ми випитаємо в Санька або в Олексія.
Кажу, а себестоїмость? Кажу, а себестоїмость?
Ніяка, посіяв раундап, соя сама економічна культура.
Так.
Соняшник дорогий і після нього куча всяких проблем. Все там.
Це який він, який він, до, до, який він дорогий, Олександр Михайлович. Якщо соя по триста п'ятдесят долар, доларів за тонну подсолнечника, а зараз вже двісті п'ятдесят.
Ну, да.
Це яка економія?
Нічого, положимо. Ми ангар зробили. Положимо, дождемося ціни, продамо. Так, поїхав.
Десь на тій стороні ще.
Толь, ну що воно? Получилось?
Та вроді шланги пакуєш.
Ага.
Підчепити її саму туди, блядь. Підчепи. Ага, там десь, ото примерно десь там повторяю.
Ну, Юра ремонтується, тоді виїжджай до кашу вже це все. А Юра зремонтується, зараз поїдемо по других кусках. А з тобою зараз рішимо. То ли поїде жатку ставити,
Та пускай.
або косити.
Пускай мене, щось, щось не ладиться.
Так а я до Авруцького не дозвонюся. Вони молотять цього соняшник?
Та дожні.
Так а я не, в мене інформації такої немає.
Бо ти там просишся, відпускай, а можливо ж. Зараз обійдемо, може і нас щось змог.
А що воно, я не пойму, гля.
А воно мене знімається.
Сука, треба було не тягне.
Давай, заводь.
Дай. Значить, попало мені там
Все, нормально? Все, молот, молот.
Ну я поїхав, а там же шлангу зробити.
Давай.
Пару штук роби їх, бо я не ще там.
Що, що?
Пару штук роби, не одну.
Та що, а де ти положив?
Отут, де ворота ми зварили, на углу, де генератор лежав.
А, я понял. Все, запустили один комбайн. Зараз їдемо Юрія Івановича, запускаємо і працюємо. Надіюсь, що сьогодні вони вже ламатися не будуть. Слідкуємо, не забуваємо, підписуємося.
До речі, звернусь до вас таким запитанням і проханням. Хочу John Deere сім тисяч, ну він в мене перероблений вже під е, е, пристіжений, висіваючий, ну вже з вакуумом. Е, хочу зробити як Кінзе Інтерплант. Ну, коротше, мені нужна приставка. Тобі ж або підказати, де купити, можливо, і нову е, приставку Кінзе Інтерплант і поставити собі до Джон Діра, ну, переробити. Ілі, можливо, хтось цим займається. Можливо, наші українські виробники вже роблять секції, там должні спереді, ну, коротше, пилорам должен бути противоположний. Ті стоять так, а ці должні стоять прямо. Ну, коротше, мислі є, ну ще не розумію, як його... Взагалі, John Deere, там воно кінзе спереді стоять, а на Джон Дірі воно так як ззаді приставка, це що в оригіналі на John Deere. Ну, я хочу зробити спереді. Там Кіровоград уже що то розроб-, розробки якісь уже робить. Ну, можливо, хтось зіштовхувався, можливо, хтось переробляв, можливо, хтось ставив приставки. Хочу джондіровську сівалку сім тисяч, яка на сімдесят, переробити, щоб можна було сіяти сою на тридцять п'ять. Ну, приблизно, щоб вона була як Кінзе Інтерплант, тому що купити зараз нову сівалку дорого, а ця ж в мене є, просто ну, треба поставити спереді сім висіваючих секцій. Так що підкажіть, будь ласка, робив хто таке, не робив, куди можливо звернутися і, і можливо купити нову, де можна купити нову Кінзе Інтерплант. Якщо, в принципі, я її взяв, я думаю, що ми б змогли її до Джон Діра примостити. Так що напишіть, будь ласка, підкажіть нам. Ілі якийсь вихід з цієї ситуації, мало ли, може ми щось недопонімаємо, ілі не в тому направленні працюємо. Так що я чекаю на ваші коменти і е, якщо зроблю з вашою допомогою, то теж на каналі покажу сівалку. Вже весною ми будемо сіяти е, сівалкою John Deere сім тисяч на тридцять п'ять. А зробимо ми по-любому. Е, мислі вже в нас є, але з вашою допомогою, я думаю, це було б набагато швидше.
Це справа наша оранка. Вже закультивірована. А це ось бахча з лівої сторони. Зараз, може, зайду, вам покажу. Не дзвониш, а дивлюсь, стоїш. А що случилось?
Хто на що?
Що?
От сказала жатка і все.
Не, не робить?
Ну, ось перевернула на цю сторону, клапан гудить, ну сидить за.
І нічого не можете знайти?
А хто нам, де, що воно?
І близько нічого не виходить.
Ну, сюди ось напряг іде, шланга ось напряжена, ця подача зброса нема, не знаю. І, і не робить, ладно, не робило б щось в жатці, а то ось е, копіровку перескосило все.
Це справа наша оранка. Вже закультивірована. А це ось бахча з лівої сторони. Зараз, може, зайду, вам покажу. Які кавуни. Ну, вони тут вже збирають, продають. Ну, кавуни є. Бачите. Так що ще й в нашому регіоні люди зараз займаються кавунами. Вон, дивіться, які здорові. Ну, це вони тут вже збирали. Ось бачите, які є екземпляри. А, то, мабуть, вони понакривали кучі. Ну, здорові кавуни, це вже вони тут визбирали. Ось, бачите, які лежать. О, дивіться, які екземпляри. А? Не знаю, яка там ціна, напишіть зараз на кавуни, оптова. Ось бачите, які лежать. Гляньте. Не хуже, ніж в Херсоні, да? У нас на Харківщині кавуни. Це вони тут ось ще не собирали. Можливо. Ну, займаються. Бачите? Да, тут вже побільше, вон, дивлюсь, лежать кавунчики. Так що можна займатися ще й кавунами. Не тільки вирощувати сою, да? <laughs> Так що, може, кому потрібні оптом кавуни, звертайтеся. Телефон господаря дам. Бачите, які. Ну, такі я брав, смачні. І такі кілограм по вісім, по сім, по п'ять, по шість. Так, їдемо далі.